Коли я виходила заміж, я ніколи не думала за те, як можна любити і в радості, і в горі. Але ж трапляються різні обставини в нашому житті.
Доля не один раз перевіряла їхній шлюб на міцність.
Я прийшов, я побачив таку картину. Мій син так навзніч лежав на підлозі, і він не рухався.
Лише молитва була єдиним шансом на життя.
Саме перше це була молитва до Бога, це був крик душі.
Я впав на підлогу, і я просто сказав: Господи, згадай, скільки раз ми в своєму житті за нашу сім'ю постились, молились.
Якими саме труднощами доля перевіряла міцність шлюбу Гусаків? Дізнайтесь про це першими в ефірі 12 каналу 23 червня о 17:40.